Всім привіт! Рада вітати на моєму YouTube каналі, і в цьому відео я б хотіла вам розповісти. <clears throat> розповісти. Ага, в цьому відео у мене буде відгук на книгу «Червоний, білий та королівський синій». Нарешті до мене дійшло це прочитати. Довго, дуже довго. Але так, нарешті я вже це прочитала. Е, <clears throat> е, Почнемо ми з сюжету книги, а вже потім перейдемо на оформлення, оцінки і так далі. І почати це, <clears throat> почати свій відгук на цю книгу я б хотіла тим, що розповім вам про двох головних персонажів цієї книги. А це в нас Генрі, який є принц Великої Британії, та Алекс, син е- американської президентки. Дуже прикольно, правда? Як же вони як же вони закохаються, як вони, як вони познайомляться? А, а познайомляться вони так, що на свадьбі, <clears throat> на весіллі е, брата Генрі, а брата Генрі звуть Філіп. Я не пам'ятаю, як звуть його дружину, але якось на М. <clears throat> Просто ось. А, так от, на весіллі брата, на весіллі Філіпа, а, куди був запрошений Ген, е, Ген, ну, Генрі там, ясно, що був запрошений, куди був запрошений Алекс. А, а Алекс там був запрошений, щоб він хорошо працював обличчям, своєю харизмою і дипломатично закохав в себе всю Британію. У нього це не вийшло. І ось вони там з Генрі зустрілися біля тортів. Ем, Генрі дивиться на Алекса, Алекс дивиться на Генрі, іскра буря, на них впав торт. І звісно, що в новинах все висвітлили так, що е, вони ненавидять один одного, що через них почнеться якась війна між е, Америкою та Британією. Тому треба щось робити. І обидві сторони домовили, що вони зроблять вигляд, що вони, типу, найкращі друзі, Алекс і Генрі, і що вони так гралися, так, так веселилися, да? Ви ж також перекидаєте е, торт за сімдесят п'ять тисяч доларів, напевно, доларів, якщо правильно пам'ятаю, за сімдесят п'ять тисяч доларів е, в, на весіллі свого брата. Ну, я, я таке завжди роблю, кожен день, ну, ви ні? Дивно якось. Ем, <laughs> е, так от, вони вимушені помиритись, тому Алекс їде в Британію е, до принца Генрі, де вони повинні дати разом інтерв'ю е, і поїхати в лікарню для дітей, е, поспілкуватися з дітьми і так далі. І в цій лікарні е, якийсь хлопчик приносить своєму другу петарди.
Це все звучить як фігова ідея, так? Так от, приносить е, своєму другу петарди. І, е, звісно, що вони вибухають. Всі подумали, що це е, якийсь там е, напад терористичний, і тому їх двох е, запхали в маленьку комірку, де е, вони повинні, типу, сидіти, поки вони не, поки їх е, охорона не зачистить приміщення. І, ну, зачистили приміщення, виявилося, що це хлопчик з петардами. А поки ці двоє, наш Генрі і Алекс, сиділи в цій комірчині, Генрі питає, типу, Алекс, чому ти мене так ненавидиш? І е, Алекс такий: на нашій першій зустрічі, що було за сумісництвом мій перший офіційний вихід в світ, я підійшов до тебе, хотів познайомитись, а ти повернувся до свого помічника і сказав: забери його звідти. Тому так, мені це дуже не сподобалося, було невічливо, я з тебе з цього моменту зненавидів. Весело, правда? Е, і ось вони розпрощалися, всі думають, ну, як Генрі думає, що типу ні, ми з ним більше ніколи не побачимося, яка ж радість. Але ні, ні, ніфіга. А Генрі повинен приїхати в, на різдвяну вечірку або новорічну вечірку, скоріш за все, новорічну вечірку, а на новорічну вечірку Алекса. Скільки разів я зараз сказала новорічна вечірка? На цій новорічній вечірці вони, типу, напились, натанцювались, юху, і Генрі цілує Алекса. Генрі цілує Алекса, Алекс йому відповідає на поцілунок, і потім благополучно Генрі зникає в закат на тиждень. І ось, а Генрі зник. Ну, він, він не відповідає на Алексові дзвінки, на Алексові повідомлення, взагалі ні на що від Алекса він не відповідає. І це не вперше і не в Це вперше, але не востаннє. Так, не забігаючи наперед, кажу. Ем, але ж, ну, напевно, Генрі сподівався, що він зможе ігнорувати Алекса вічно, але ні. Ем, Алексу, е, Алексова матір влаштовує державний банкет, такий офіційний, е, куди прийде Генрі. І ось Генрі приходить, Алекс його відтягує в червону кімнату, де нікого немає, вони цілуються, Алекс каже, що чел, я тебе також хочу. Е, і вони такі вау. І е, потім <clears throat> їм їх охоронниця, охоронниця? Е, просто жінка, яка повинна охороняти життя Алекса, е, вона їм дала п'ять хвилин, потім вона заходить і така, типу, що ви, де ви, як ви, нормально все? Е, і вони такі, та, нормально, ми виходимо. Вони виходять, і Алекс каже, що зараз ти до мене навіть не наближаєшся, але в одинадцять, якщо я правильно пам'ятаю. Об одинадцятій вечора ти приходиш до мене в кімнату, і ми робимо пакості. І він приходить, і вони роблять пакості. Але м-м-м. Ні, ніхто нікого ще не... М-м. Все чисто ручками і ротами. Так от, да. Потім вони ще пару раз на офіційних зустрічах зустрічають. На офіційних зустрічах зустрічають. Так. І тут, у Франції, в Парижі, вони знімають готель, і у них є, типу, одна ніч, після якої вони повинні будуть... Один їде в свій палац в Лондоні, другий їде в Стра... <clears throat> другий їде в Америку. Тому так, одна ніч, і в цю ніч у них стається все. У них все стається. Ну, абсолютно все. Перший статтєвий акт. Ось так. У мене тут серйозно в плані цього відео написано перший статтєвий акт, тому так. Після цього вони довго не бачаться, бо вони один в Америці, а у них вибори якраз, і він хоче, щоб їх маму, його маму, точніше, вибрали вдруге, щоб вона була вдруге президенткою США, тому йому там треба купу всього зробити. <clears throat> І ось він купу всього зробив. Весело, правда? А, і вони переписуються імейлами, повідомленнями і так далі. І тут відома фраза uh, History, ха? Bet we could make some. Uh, що можна перекласти як... Ну, я не знаю, як це можна перекласти, але я зараз вам відкрию. Ось, в книзі це переклали як «Історія, кажете? Ми б в ній наробили шуму». Так, наробили, я знаю. А, так от. А, і потім ще у них там декілька всього було. І тут а, Алекс сидить в яко, які, якомусь барі, готелі, який має бар, і він вже планує йти спати, він там благополучно з кимось поспілкувався і потім з ним вже ж поругався. І е, приходить цей... Я забула, як його звати. Приходить Генрі і такий, пішли, будемо любощами займатися. Вони приходять, проводять разом ніч, і тут приходить асистентка е, Алекса, бо у нього на, <clears throat> на наступний день якась важлива зустріч, заходить в кімнату, а там дві подушки, на яких спало дві людини, на двох тумбочках два телефони і один Алекс.
Куди ж він спрятав Генрі? В шафу. І Генрі благополучно почав шуркатись в шафі. Е, і в цій шафі е, потім випадає з неї в трусах. І наш Алекс також був голий. Хм. Так, тому йому довелося розповісти своїй мамі, що вона, що він, типу, бі. Ось. А е, Генрі гей. Ну, один гей, другий бі. Оба голубі. Е, так от, і його мама сказала, типу, все ок, потім зробила йому презентажку, що, типу, чи обов'язково тобі зустрічатись саме з Генрі, і благополучно заборонила йому працювати в її офісі, бо це може, типу, щось погане зробити. Я не вчи... <laughs> Ладно, я вчитувалась, що, але я вам це не поясню, я в політиці не сильно розбираюсь. Просто щось там репутаційно опустити. Так от, після цього е- вони це якось зам'яли, цю ситуацію, бо їх застукала тільки асистентка і ніхто інший. Асистентка сказала, типу, якщо хоч якась камера папараці піймає тебе, Генрі, як ти виходиш з цього ресторану, угу, з цього готелю, я тебе вб'ю, і мені все одно, що ти принц. Отак. Потім Алекс запрошує е, Генрі та його да, друга Генрі е, на сімейний відпочинок, де будуть Алекс, Генрі, е, сестра Алекса і їх сумісна подруга, а також там буде друг Генрі і батько Алекса. І ось вони такою от веселою компашкою поїхали е, в якийсь будиночок далеко е, відпочивати, купатися і так далі. І е, вони вирішили вночі піти покупатися, і Алекс такий каже: е, Генрі, коли ми маму перевиберуть в президентки, то ми можемо приїхати сюди тільки ми вдвох, ходити за ручки, і всім буде на нас пофіг, бо мама вже перевибрана і так далі. Генрі злякався, тому він, вони пішли спати, і зранку вже Алекс прокинувся, Генрі ніде немає, Генрі такий, типу, пробач, в мене термінові е, справи в палаці, поїхав і не повернувся, так би мовити. І на тиждень е, взяв і закинув Алекса. Не дивно, правда? Не відповідав йому, не писав йому нічого. Тому Алекс взяв літак, поїхав до Генрі. Вони все розрулили. Е, Алекс йому каже, типу, якщо ти мені зараз скажеш піти, я піду і більше ніколи не повернусь. Генрі йому не сказав піти, якщо вам цікаво.
Е, тому так. Ніхто нікуди не пішов. Ем, наступний, <laughs> наступний в мене називається "Преса все знає", що можна здогадатись, що е, в пресу злили відео з камер, е, коли всі бачили, як Генрі з Алексом в ліфті обіймаються і так далі. Але це не все. Також злили їх приватні переписки. А в цих приватних переписках дуже багато всього. Там, там Генрі відкрито поливав брудом королівську сім'ю, розповідав про інших королів геїв і так далі. І багато всього цікавого, так би мовити. І це все сплило наружу, що дуже погано. Тому їм довелося, ну, в фільмі, по цій книзі знят фільм, в фільмі король Британії чоловік, а дідусь Генрі, а в книзі бабуся, бабуся Генрі. Ось, жінка бабуся Генрі. Так от, і ця бабуся Генрі, вона сказала, що давайте зробимо вигляд, що це якась там фотошоп, що це все неправда, і будемо все заперечувати. І Генрі каже, що ні, я хочу відкритися, я хочу бути щасливим, будь ласка, дайте мені на це можливість. Філіп, брат Генрі, чудак, такий типу, ні, ти не будеш пакостити своє життя е- зустрічанням з якимось там американцем. Але е- Генрі робить камінг-аут перед всією Британією е- разом з Алексом. І тут, хто не забув, то через всю цю книгу ниточкою тягнуться вибори його матері. І, звісно, що його мати вибирають президенткою на другий термін, і вона далі чотири роки буде президенткою. Ось, happy end. Yes. Оскільки я, хто не побачив, я взяла Limited Edition. Limited Edition, тому <clears throat> я прочитала ще й ексклюзивний розділ очима Генрі. А хто не знав, то вся ця книга е, писалась від очей Алекса, а це розділ від очима Генрі. Е, Генрі покинув престол, вони е, разом з Ген... вони з... разом з'їхали з Алексом, жили е, весело, дружно і щасливо, потім освідчились, одружились і Звичайний побут. Що е, Алекс е, навчи, вивчився на юрфакі, е, пішов е, адвокатом, йому не сподобалось, він звільнився, знайшов іншу роботу. Просто про їх подальше життя, е, про перше Різдво разом, як вони всі раділи, е, про те, що Алекс подружився з матір'ю Генрі, Генрі зрікся престолу, ось, що вони їздили на хрестини дітей Філіпа. Звичайно, весела просто happy ending. Happy end after happy end. Так от, що я можу сказати? Спершу почнемо з того, що ця книга отримала чотири і сім зірочок на Goodreads. Я розумію, чому. Я поставила цій книзі чотири зірки з п'яти та вісім з десяти. Limited Edition, окрім наявності ексклюзивного розділу, відрізняється також тим, що тут є отака супер обкладинка. Тут у нас прапор Британії, тут у нас прапор Америки. І, в принципі, це все. Це все більше. Далі це виглядає як звичайна книга, також тут на зрізі Біг Бен. Я хотіла сказати Ейфелева башня, але ні. Біг Бен. Якщо не помиляюсь, то на звичайному воно просто синє. Ем, і, в принципі... А, ще, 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 якщо не помиляюсь. Якщо я помиляюсь, то напишіть, будь ласка. А якщо не помиляюсь, то в лімітованому виданні тобі ще видаються отака закладинка. Також дуже оцінила, що мені її поклали. Хоча не розумію, навіщо мені закладинка, коли в книзі є лясе. Ось воно. Хто не знав, лясе — це оця от ленточка, яка в книзі. Так от, тут є лясе, тому я не розумію, навіщо мені закладинка ця, вона мені була не потрібна. Але я її залишу, бо воно гарне. Ось. Ем, а ще також це була перша моя квір-книга в цьому році. Сподіваюсь, не остання, бо в мене ціла поличка квір-літератури, яку я б хотіла прочитати. Не розумію, чому я її ще не дістала. А, тому так, на цьому все. А, дякую за перегляд цього відео. Ем, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І всім до побачення. Гарного вам дня, вечора. Побачимось в наступному відео.